Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти». Слуги не Божі, а кремлівські. Хто зі священників пропагує русскій мір серед дітей?
Разговор, как я сказал, желательно, чтобы он не был последним.
Та як духівник з Херсону розкрадав ікони і стародавні книги.
Ранее похищенные вот эти вот церковные <clears throat> святыни и найти, изъять и вернуть.
Вітаю, я Олена Кононенко, і це програма «Колаборанти» про зрадників, які за покликом серця та гаманця пішли служити рашистським окупантам. 5 років за ґратами за підтримку агресії Росії проти України отримав священник з Дніпропетровської області. Мова про Олександра Лунегова з Кривого Рогу, настоятеля храму святителя Іоанна Милостивого парафії Дніпропетровської єпархії УПЦ. За даними СБУ, він під час проповідей виправдовував повномасштабне вторгнення РФ та захоплення частини території України. Закликав під час особистих розмов з людьми виїжджати до Росії або в тимчасово окуповані регіони нашої держави, щоб допомагати російським військам, а сам чекав на захоплення Дніпропетровщини. У вересні 2022 року його затримали. При обшуках вилучили мобільні телефони, які священник використовував для нав'язування кремлівської пропаганди. І ось 13 лютого він отримав свій вирок за поклоніння кремлівській зірці. А про тих, хто у рясі служить Росії, але, на жаль, поки не сидить в українській в'язниці, сьогоднішня програма. На тимчасово окупованих територіях кремлівська машина пропаганди працює дуже активно. Телебачення, газети, телеграм-канали, агітаційні листівки – все це зараз налаштовано на те, щоб якомога більше людей відвернулись від України, щоб на окупованих територіях зникли проукраїнські настрої і з'явились думки, що Росія там надовго, що з Росією є майбутнє. На це Кремль витрачає мільйони доларів. Але окрім медійних засобів є ще і церква та священники, яких рашисти активно використовують для нав'язування потрібних наративів. Продажні попи неофюрера слухняно виконують поставлені задачі. Під час служби або особистого спілкування з вірянами, користуючись авторитетом, вони прославляють так звану армію визволителів, закликають місцевих перейти на бік окупантів та допомагати їм. Вони наголошують, що Україна покинула людей, а Росія ось тут і гуманітарну допомогу роздає, і якісь дерев'яні рублі. Знайомтесь, це раб Кремля Максим Тарасенко. До повномасштабного вторгнення він був секретарем Херсонської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Часто виступав у ролі офіційної позиції церкви у різних конфліктних ситуаціях.
В таком горе церковь должна быть рядом с людьми, И мы так стараемся поступать у нас в Херсонской епархии Украинской Православной.
Та коли на нашу землю прийшла Росія і почала проливати українську кров, цей священник вирішив бути поруч з загарбниками. З окупацією Херсонської області Максим залишився у Херсоні. Тихенько кілька місяців відсидівся, а потім почав часто з'являтись в сюжетах та заголовках помийних російських ЗМІ.
В сегодняшний день, 28 июля, Православная Церковь чтит память святого равноапостольного великого князя Владимира.
З окупацією у Максима з'явилось нове хобі – збирати предмети церковного вжитку, зокрема ікони та старі церковні книги. Їх росіяни викрадають з інших храмів або навіть з приватних колекцій жителів Херсонщини, а потім везуть до Тарасенка в храм. Маленький недосвященник потирає ручки, всміхається на камеру і дякує окупаційній владі.
Мы в очередной раз благодарим сотрудников правоохранительных органов за то, что им достается в ходе их разыскных оперативных мероприятий, они именно передают в епархию, они должны вернуться в церковь. И за это огромная благодарность.
Давайте називати речі своїми іменами. Наприклад, не розшукові заходи, а пограбунок. І повернутись не у церкву, а у приватну колекцію отця Максима. В наступному відео він саме про матеріальну цінність скромно обмовився.
Правоохранительные органы смогли, возможно, ранее похищенные вот эти вот церковные <clears throat> святыни и найти, изъять и вернуть все это, и иконы, и эти книги, они представляют и историческую, и духовную, ну, и, видимо, определенную материальную ценность.
Після деокупації Херсону Тарасенко зник і згодом з'явився в Криму. Замість того, щоб замолювати свої гріхи зрадництва, продовжує промивати вірянам мізки. Сподіваюсь, нам вдасться побачити його знову, тільки не на екранах зомбоящиків, а на лаві підсудних. Відкрито пропагує мир і цей піп з тимчасово окупованого Скадовська протоієрей Микола Канюка, настоятель Свято-Сергієвського храму. У мирному житті він хрестив українських дітей, вінчав молоді пари, молився за мир. Тепер же його молитва вже за інший мир – руський. Коли в Скадовськ заїхали російські танки і окупували місто, він вирішив залишитись вірянами, щоб згодом нав'язувати їм кремлівські ідеї.
Чтобы по их молитвах в наших семьях, в нашей родне и в нашем обществе процветали мир, любовь и согласие.
Піп почав частіше з'являтись у пропагандистських сюжетах. Ось він розповідає, що для нього, духівника, руський мір.
Русский мир По словам Святейшего Патриарха, это не какое-то там политическое там образование, какой-то блок, а для нас, церковников, это в первую очередь, для нас, церковников, и вообще, это Святая Русь.
Далі Канюка просуває кремлівські ідеї дітям. Ось відео, де він для 7 класу школи номер 1 у Скадовську провів лекцію, в якій розповідав про людську честь та вірність. Цікаво, а звідки йому відомо про всі ці якості?
Этот разговор, как я сказал, желательно, чтобы он не был последним, это раз. И чтобы этот разговор исходил не только от церковнослужителей, чтобы эта тема поднималась и в обществе, и родителями.
Краще цьому попу прочитати лекцію про зрадництво та продажну душу. За повідомленням ЗМІ, разом зі священником Миколаєм вирішив зрадити Україну і його син, який також служить у Свято-Сергієвському храмі в Скадовську, Тарас Канюка. Ось він на камеру розповідає про єдиний народ України і Росії.
Снова мы говорим, что мы являемся единым народом, триединым, я бы даже сказал, народом, который объединен этой киевской крещальной купелью.
Батько і син зробили свій вибір. Тепер їм доведеться відповідати не тільки перед судом Божим, але й земним. І роки у в'язниці за зрадництво їм гарантовані. Закликав обстрілювати українські міста, запевняв, що Херсон – це Росія назавжди. Знайомтесь, Геннадій Шкіль, 1966 року народження. До повномасштабного вторгнення він був протоієреєм, настоятелем Свято-Серафимського храму міста Гола Пристань Херсонської області. Як священнослужитель він вів свій тік-ток, де відповідав на запитання, що гріх, а що ні. Коли почалась велика війна, він виклав відео, де сказав, що помолився за мир в нашій країні.
Дарование мирных времен нашей стране. Помолиться о том, чтобы поскорее наступили мирные времена.
Вже згодом Шкіль буде молитись за іншу країну, ту, яка вбиває, катує та руйнує. Коли місто Гола Пристань окупували, він залишився і спочатку закликав допомагати одне одному та зберігати добро в серці. Також наголосив, що не українці розпочали війну.
У нас еще первый день прошли российские войска, мы сейчас находимся как бы в тылу. Ведь не мы с вами начали эту войну. И не мы с вами сможем ее закончить.
Але з часом тематика відео священника змінилась, як і його позиція. У травні 2022 року Шкіль святкував разом із окупантами День перемоги. На це свято піп завітав зі своїми синами, які мали георгіївські стрічки та триколори. Згодом на форумі «Ми разом з Росією», який проходив у Херсоні, Шкіль заявив, що за 30 років Україну перетворили на невдалий проєкт, а окупацію недосвященник назвав позитивним явищем. Нібито російські війська звільнили місто Херсон від Заходу. До цього він закликав вірян ходити в церкву саме Московського патріархату.
Всегда можно найти храм УПЦ и ходить туда. Если же в селе и особенно на Западной Украине, то, конечно,
Сложнее, потому что там множество храмов захвачено, если не униатами, то ПЦУшниками. Но лучше раз в месяц прийти в церковь, где Христос присутствует, чем каждую неделю посещать сборище нечестивых.
Влітку того ж року колаборант подав документи на отримання російського паспорту. А у жовтні 2022 року втік з парафії в Голій Пристані Херсонської області до Росії. Відео підтвердження свого виїзду виклав у своїх соцмережах, пояснюючи, що виїжджав у зв'язку з евакуацією на територію РФ. Крім того, Шкіль запевняв, що нікого не зрадив, бо виїзд з Херсонської області до Ставропольського краю – це нібито законне пересування по території РФ.
Чтобы не говорили там наши хейтеры, что я сбежал. Я, поскольку была объявлена эвакуация.
Ось так казав, що українська армія ніколи не увійде в Херсон, що він назавжди російський, а сам дав драпака від наших ЗСУ, бо розумів, що наговорив і наробив собі на підозру. І її Шкілю обов'язково вручать. Це була програма «Колаборанти» і я, Олена Кононенко. Якщо ви маєте інформацію про кремлівських запроданців, пишіть нам на цю електронну адресу або просто у Фейсбуці. Спільно відправимо усіх зрадників услід за російським кораблем. Побачимо за тиждень в ефірі «Еспресо».